Працювали з мікроконтролерами, паяли та збирали плати. Програмували і тестували власні пристрої. Так, наші КПІшники створювали креативні та ефективні технічні рішення в мікроелектроніці на Hackathon Melexis Future Innovators.
Дуже рада, що наші студенти також проявляють інтерес. Ці цікаві завдання допоможуть їм проявити себе, проявити свою творчість і надати якісь креативні рішення тим поставленим задачам, які були відповідно в конкурсі.
Його організували факультет електроніки КПІ, міжнародна високотехнологічна компанія Melexis у партнерстві з інжиніринговою школою «Noosphere».
Ми вбачаємо, по-перше, великий потенціал в нашій молоді. Ми вже не один рік поспіль співпрацюємо разом з технічними вузами Києва, здебільшого це з Київським політехом. Для нас це джерело кадрів, тому що зараз кадри, які знаються на електроніці, на мікроелектроніці здебільшого, це на вагу золота. Тому ми тут, аби взрощувати молоді кадри, залучати їх до стажування в компанії, до літньої практики, де вони вже зможуть більш детально подивитись, чим ми працюємо.
Хакатон дає змогу значно поліпшити і підсилити практичну підготовку саме спеціалістів. Ми раді, що до підготовки спеціалістів долучені такі компанії, як Melexis. Як перспектива, після хакатону ми якраз намітили ще і запровадження дуальної освіти з Melexis.
До фінального етапу хакатону дійшли лише найкращі – 7 команд з 3 факультетів і 3 навчально-наукових інститутів нашої КПІшки, а також кілька учасників КНУ, які успішно здолали відбірковий етап змагань.
На заході присутні як студенти і першого курсу, так і магістри, що свідчить про те, що навички, які необхідні студентам, вже є отримані і бажані там на першому курсі. Це умовні базові знання з електроніки, схемотехніки і інших галузей, які допомагають більше розбиратися в електроніці, мікроелектроніці.
А завдання перед учасниками хакатону стояло непросте – розробити ізольований DC-DC перетворювач, так званий балансир, для рівномірного розподілу енергії в різного роду акумуляторах. Сьогодні такий пристрій керування акумуляторними батареями застосовується майже скрізь – від авіації, космосу та оборонки до побутової техніки та електромобілей.
Останні тенденції які? Це використання батарей у всіх сферах. Батареї складні, батареї з багатьох модулів складаються, так, і їх треба балансувати. Тому ми обрали як завдання балансир.
На виконання роботи у команд було 2 дні: стартовий і додатковий депозитний набір обладнання від компанії Melexis та, звісно, повний контроль і розподіл обов'язків у процесах. Хтось працював над софт-начинкою пристрою, програмував плату,
Ми розподілили обов'язки в перші ж, мабуть, години конкурсу, тому що зрозуміло, що обсяги роботи досить високі. І почали, перш за все, ну, звісно, розробляти плату. І зараз, як бачите, в нас кипить робота, кожен щось робить. Ми, наприклад, підвантажимо програму на плату. Я не думала, що цей напрямок мені так підійде, оскільки моя така пряма професійна діяльність – це програмування. От, але електроніка стала для мене чимось новим і досить цікавим.
У мене в команді ніхто не замкнутий в собі, всі дуже полюбляють розмовляти одне з одним, і кожен знає свою справу. Робота в команді кипить, всі обов'язки були одразу розподілені, одразу хтось зробив макетку, одразу хтось подивився, як правильно підключити софт, хард, тому все супер.
а хтось виконував усю хард-частину проєкту.
У нас просто є підтримка, ми вже один одного знаємо, у нас вся група дружня, друг другу підскажуть. Все робимо якби душою. От ми все, що ви бачите, от немає плану ніякого, просто от як серце підказує, так ми і робимо. Ножки, все, ми таке чудимо, але все виходить навіть, ну, якби працює, все, ну, стабільно і хорошо. Зараз ми робимо нормальну схему, от, і вже закінчуємо проект.
Таким інноваційним був Hackathon Melexis Future Innovators у Київській політехніці. А далі буде ще крутіше.